Хто, хто поїде сьогодні? Ми того директора, я, я з ним пробував
Та ми всі пробували з ним, ну не вийшло.
розмовляти. У мене не вийшло, на жаль, нічого. Можливо, я ну, не так, не так розмовляв. Надіюсь, що Валерій Славич почув. Те, що я казав, що скільки там років назад?
Вісім, ну десять.
Вісім, ну вісім, добре, вісім. Про те, що ну обійди е, наші туристичні фірми і спитай,
Числа до центру організаційно-господарського
Обійшов.
скільки народ літає, обійшов, має цифру, тобто, ну, через вісім років, ну, доходить.
забезпечення. Тільки ще не знаю, до якого.
Ну, є надія на те, що якби, ну, злетить.
Давайте.
Будемо
Є ще
Злітаємо.
сподіватися.
запитання? Ну, до, до речі, це я мала на увазі, Михайло Петрович.
П'ять може.
Мене поїзд ходить, я завжди сижу.
Може, я неправильно, я щось не, не, не запам'ятала, як я це.
Бачите, як ми ловимо за слова.
Я машину забрати п'ять станцій, закривай її.
Да, але мало, це і малось на увазі, тому що
Я ж не можу.
Кажіть, що підтримуєте його.
я відстоювала ту думку, яку я керуюся.
Пропозиція. Є пропозиція підтримати.
Давайте, ні,
Проголосувати.
Почекайте, це, це по іншій процедурі робиться.
ні, Валерій Ростиславович.
Та біжіть, тут же ж форму вистачає.
Да, будь ласка.
Що ж ви підгоните, а? Тут ж вистачає людей. Одного тільки немає. Отак, отак ми, отак ми і робимо.
Так.
А я в голову. Потім досчитає, потім побачимо, що вийде.
Ні, ні. Ми, ми, по-моєму, сьогодні е, отримали дуже багато корисної інформації, обмінялися думками і, ну, для багатьох, напевне, то є правильним і корисним, ще раз повторююся. Які в процесі обговорення будемо висловлювати думки?
Пропозиція голосувати.
Ні, ну,
Пропозиції.
Є пропозиція підтримати.
Пі, пі.
пропозиція підтримати.
Підтримати.
Михайло Дмитрович, ви хочете висловити свою думку?
Ну, я вам, ну, я би висловився, наприклад, щоб не складалося враження, що хотіли тут, як зразу звучало, завалити, чи що там лишити обезглавленим це підприємство і так далі. Ні. Ми почули, дійсно почули, я, звісно, що буду з депутатами говорити про це, щодо підтримки. Ну, бачу, якщо на сьогоднішній день ця одна кандидатура порівняти нема з чим, але і спілкування з ним, і з того, що він розказав, бачення в нього є, дай Боже. Ну, пропозиція буде дати йому можливість, але на рік для того, щоб рекомендувати голові обласної ради заключити, визнати його переможцем конкурсу, не проводити повторний, щоб не затягувати цей процес, визнати таким конкурс, що відбувся, визнати його переможцем і рекомендувати голові заключити контракт на один рік для того, щоб можна було підсумувати.
А ваше положення доз- дозволяє це?
Ні, ну, дозволяє,
Ну, що ж,
Ми рекомендуємо, говорить голова, визначається остаточно.
дозволяє.
Ми рекомендуємо рівня.
Да, ми рекомендуємо, але ви знаєте, що нам потрібно, напевне, було то обговорення, яке ми провели перед тим, зробити після, да?
Положення не передбачає там терміни конкретні. По факту.
Ну, було би зрозуміліше, ми, ми б зрозуміли один одного скоріше.
Ну так. Да. А то засоби масової інформації будуть нас звинувачити в тому, що ми перед тим домовлялися.
ні.
Що домовлялися?
Це не в цьому питання.
Посварилися, що домовлялися?
Ні, ну, наприклад, я перед початком думав, що я утримаюся або я буду голосувати проти. З засідання комісії безпосередньо і спілкування я поміняв свою думку. Оце я відверто кажу, да, він, він мені сподобався, він мені імпонує.
Ну, я думаю, що треба дати шанс, тому що
Шанс дати.
Його
У нас
ну,
бачення. Та не то, що шанс дати, шанс давати тоді, шанс дати тоді, коли десь
варіанти просто хлопці. У нас варіанта нема. Результат буде.
людина в темі, будемо казати, а? Людина в темі, да, може він по тих обов'язках, які виконував, будучи на посаді з одинадцятого року, через це він в темі, але він продемонстрував тут, що да, зачепило його самолюбіє, да, в нього є бачення, да, він вже є, має певні якісь напрацювання, можливо, це і в складі тої самої робочої групи, але ну, є щось.
Так, це практично все, що було напрацьовано.
Він чітко сказав, тут тільки треба розібратися, треба, щоб ця позиція, наприклад, на обласній, на сесії обласної ради, щоб вона звучала не з уст директора, що ми зробимо тут, а, напевно, що треба до обговорення цього питання підключатися і обласній раді на рівні керівництва, і обласній адміністрації теж на рівні перших осіб, щоб вони висловили готовність, наприклад, що да, в такому руслі ми готові працювати через те, що якщо він знов піде завтра після призначення по коридорах і зіткнеться з тим самим нерозумінням і, і йде, бо нема часу, то, то чекайте.
Ну і місто теж не, не виключати без питань.
Місто, місто теж, але я ж...
Ну, вони на грудневу сесію, от все це буде вже вималю, має вималюватися на грудневу сесію.
Поки.
Там вже кожен прийде з висновком, з думкою. Я відчуваю на даному етапі, що консолідація відбувається усіх е, рівнів влади і органів місцевого самоврядування. Уже є бажання, бажання включатися в цю роботу, бо дійсно бачать, що є якісь кроки, які про, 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 просвітлили це питання. І що на результат воно спрацює.
Колеги, сьогодні модно цитувати Сергія Адамовича. Він сьогодні декілька разів повторив, що не Амстердам, не Амстердам.
Класик.
Дійсно не Амстердам, тому що Амстердам є агломерацією, і загальна, і
Хмельницький буде.
Він і за пиріжки казав.
загальна е, численність населення це три з половиною мільйона, що приблизно два з половиною мільйона, приблизно триста три з половиною тисячі на квадратний кілометр.
Я з машину зараз тихенько закриваю станцію. Я зараз. Я Ну, та, та закриють, я, я нема чим їхати.
От зараз ще хвилинку, так? Але як кажуть, поганий той солдат, який не хоче стати генералом, і я
Машина на станції.
Давайте голосувати.
думаю, що нам треба зробити той перший крок. Хоча Хмельницький, і Хмельницька область відстає по там і показників Європи, і тим більше по платоспроможності, там, так, але знову ж таки за, за
Десять годин таке. Десять годин.
Я, я напишу в протоколі, що ми підтримуємо.
час цієї каденції маємо зробити все можливе для незалежно.
Я дочекаюся, ніхто не голосить.
Якщо це мова йде про керівників, і нам треба приймати рішення на задумаємо, так звана еволюція керівників, так, ну, по крайній мірі, бачу, що це, ну, на порядок краще, ніж той керівник.
Скаже, що я зробив. Та каже, нічого не робив.
Можливо, через рік ми зробимо ще кращий керівник. Яким чином, якщо за роки нашої каденції ми призначимо п'ять керівників по року, там, так, приблизно чотири-п'ять, і останній буде який то як в Рівному, то, по крайній мірі, нам не буде соромно дивитися в очі при тому аеропорту.
Ну і не просто ця бездіяльність, яка сьогодні там відбувається, ми змушені її припинити. Бо нам люди що скажуть?
Звичайно.
Це ваша пріоритива призначати і звільняти директора, а ви нічого не робили. Тому давайте дамо можливість, людина хоче працювати.
Так, є прохання підтримати.
Теж хотів би сказати одне слово. Ми давайте не будемо скидувати всі обов'язки на керівника закладу, а просто розробляти стратегію розвитку.
Сергій Володимирович,
Дякую.
Да.
ми розберемося, повірте, було б
Дякую. Дякую.
Стратегії.
бажання, да, були б ключові фігури, які будуть в цьому процесі. І повірте, буде, ми знайдемо співпрацю.
Ми свого також дякую Сергію Володимировичу, що він вболіває і не пропускає, тобто людина, яка представляє громадськість, це немаловажно.
Да. Да. Е, да.
Голосуємо.
Шановні члени конкурсної комісії, відповідно до порядку, нам необхідно шляхом голосування визначитися стосовно переможця конкурсу. Е, Будемо голосувати, які пропозиції: відкрито, закрито?
Відкрито.
Позиція відкрита.
Відкрито. Хто за те, щоб проголосувати відкрито? Прошу одноголосно. Е, Так, тепер ми маємо проголосувати за те, щоб визначити кандидатом на посаду директора комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» переможцем конкурсу, як пропонувалося, Сороку Валерія Ростиславовича та подати його кандидатуру на розгляд голові обласної ради для винесення питання про призначення на розгляд сесії обласної ради. Е, Спочатку ставлю цю пропозицію на голосування, так? Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Один утримався. Було, була ще пропозиція Михайла Дмитровича контракт рекомендувати підписати на один рік. Ну, думаємо, один рік буде достатньо.
А, а це, це наша конкурсної комісії, це рекомендуємо.
Ми, ми це рекомендуємо, ми можемо рекомендувати, так.
Можна рекомендувати конкурсну комісію? Да, я зрозумів.
Просто рекомендую, голова вже сам визначиться, але...
Е, Людмила Вячеславівна, я можу обґрунтувати. Дивіться.
Ні, ми погоджуємося.
Все, ми погоджуємося.
Рік достатньо?
Достатньо, погоджуємося, не треба.
Достатньо, так?
Це чесно по відношенню до попереднього.
Ну, все, да.
Да.
Значить,
Ну все, я голосував, я
Є певні люди.
е- прошу проголосувати за те, щоб контр- рекомендувати контракт на один рік.
просто я вибачаюся.
Прошу проголосувати.
Все. Проти? Утримався? Немає, да? Одноголосно. Е, Шановні, значить, члени конкурсної комісії, в результаті нашого засідання ми обираємо кандидатуру. Прошу його запросити.
Вже у нас є ветеринар. Ми далі ще Амстердам.
Валерію Ростиславовичу, ми голосуванням ви визнані, да, визнані переможцем конкурсу, і ваша кандидатура буде подана голові обласної ради для винесення питання на затвердження сесії обласної ради. Крім того, рекомендовано голові розглянути питання про заключення контракту, якщо ви будете затверджені у цьому випадку, на один рік, для того, щоб ви могли реалізуватися, а там далі буде, за результатами роботи буде
Прийнято рішення.
пролонговане, да, буде прийнято рішення відповідно.
Чи пролонгували? У нас є вже, у нас є варіант, що ми не пролонгували, а є те, що отримали і комунальники, по-моєму, і кіновідеопрокат на п'ять років після першого року отримав контракт.
Один рік, а далі на п'ять.
При успішному проходженні.
Дякую вам. Дякую вам за довіру. І сподіваюся на ту підтримку, яка від вас була, вона залишиться, тому що це є спільний проект, це не є проект Сороки чи проект Сі, а це є наш спільний проект. І я думаю, що нам повинні сказати, що через рік життя, Сергій Адамович, хоча б ін'єкцію якусь зробимо. Не знаю, яку, але будемо старатися
Валерій Ростиславович,
Все в ваших руках.
житті, життєво.
Дякую. Так, вісімнадцятого числа засідання постійних комісій, тому готуйтеся.
е, да. Взагалі-то ті, ті
Дякую вам.